Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 11 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Дев'ятка мечів говорить про те, що, можливо, наразі ви відчуваєте або якусь втому, або вважаєте, що у вас не вистачить знань, або сили, або здоров'я здійснити те, що ви для себе на цей день задумали. Але вам варто усвідомити, що будь-які неприємні ситуації вже минулися. Саме такий пік неприємностей вже ви прожили. А тому ви можете сміливо діяти. Головне, як завжди, володійте інформацією. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка пентаклів. Вам так. Але у будь-якому випадку, що б ви не робили, зважайте на свої фінанси, тому що, можливо, ви будете витрачати більше, чим можете собі дозволити. Також, можливо, вам потрібно звертати увагу на свої ресурси і на своє здоров'я, свою силу, тому що певний кризисний момент все ж таки у вас є присутнім. А тому будьте уважні до себе, ставтеся до свого здоров'я із таким серйозним відношенням. Можливо, комусь є потреба звернутися за консультацією до лікаря. А якщо із здоров'ям все гаразд, то пильнуйте свої фінанси, тому що можете на цей день трішки схибити десь і неправильно їх розподілити. А в робочих моментах також може бути якась певна криза, але вам розуміти варто, до чого ви йдете і чого ви бажаєте. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Десятка кубків перевернута, вам ні. Ну, чомусь у вашій родині ви не відчуваєте комфорту того, який ви хотіли б мати. Можливо, якась є у вас ситуація, яка викликає у вас емоції, або ви не знаєте, як правильно діяти у своїй родині, як поводитися, а через це відчуваєте свій дискомфорт. Також, можливо, хтось у вас у родині має поганий стан здоров'я, або ви самі, і на це вам потрібно зважувати. Якщо у кого на цей день мало бути святкування, то будьте дуже уважні до напоїв, тому що там, можливо, ну, щось вам потім буде так не сильно добре після них, скажімо м'яко. А тому на цей день звертайте увагу на те, щоб свої емоції тримати під контролем. І все потім у вас це минеться. Це лише одного дня енергії.
А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.